Так, на моє захоплення і на мій канал мені потрібна селфі-палка. Але в нашому містечку в інтернеті я явно нічого брати не буду. У мене чоловік щось купувати в інтернеті дуже стримається. Продукти в магазині є. Але подивилася, у нас тут є продуктовий магазин, є там, бачила селфі-палки. Звісно, вона стоїть. Але в інтернеті дивилася, то не дешевше. Або дуже дешево, або ще дорожче. А в здоровому магазині, в здоровому, там прям чуть ли не професіональні. <laughs> Будемо дивитися. Як не крути, а треба. До мікрофона я не знаю, мені ще далеко, мені наушників вистачає. Селфі-палка, мабуть, треба, раз мене так затягнуло сюди. Мене Франческо слухає свою сестру, боже, який, ну, років 48, є своя сім'я. Я коли з ним познайомилася, я була така щаслива, вона 2 роки перед цим, як вийшла заміж, і маленька дитина в неї вже була. Я така щаслива була і розуміла, слава Богу, що вона живе хоч за 50 кілометрів, що не тут, тому що це було б взагалі. Ну, а якби жила, я б вже б раніше збігла, напевно. Ой, а це так почала до неї придивлятися, ми так рідко бачимося, боже, вона копія своєї мами, копія. Цій не даю про свої болячки говорити, тому що весь світ з болячками. Чим більше про це говориш, тим більше потім ти себе почуваєш погано. Коли я свекруху слухала її болячки, у мене теж починало все боліти. А це його сестра вічно. Ой, нема сил. Ну, не в чому діло. Вона мене пасе на тіктоці, дзвонить своєму ж брату, вона ж його намагається там захистити від чогось. І це отако 2 місяці як усилилось. 2 місяці як усилилось. Не знаю, за що вона мені мстить. Може, мстить за те, що я їй тірамісу ядом обізвала для діабетика. І це, вона ото кожне моє відео видавляється. Так. <laughs> Дзвонить йому і каже: подивись, що твоя дружина робить. Вони думають, що я ще не знаю про це. Ну, це такі мелочі, ну є такі люди. Гарненько, правда? Мені теж подобається. Є ж такі люди. Але слухаючи її, ну, все-таки от чоловіки, вони хочуть своїх жінок контролювати. Коли він вірний, нікуди не ходить, хоче і жінку контролювати. Хоча вони тут, ніхто нікуди не ходить, не мають коханців. Але все одно якісь вони такі помішані, під контролем має все бути. Це ми, українці, треба контролювати один одного, а Ой, вибираємо кожен сам себе. І він от тому, що вона його збиває з толку, він дивиться не туди, куди треба. І він, допустим, напевно, про те, що я до перекуря сходила, він побачить це або від сестри почує, або десь на відео побачить. Така вода в мене завжди з собою. Якось так, дуже жалко, що він так ведеться. Як не крути, я його вже знаю 9 років. І якось розкажу все-таки його плюси. <laughs> А то тільки, наче один сплошний мінус. Якби був один сплошний мінус, я б тут не сиділа. Я б тут не сиділа, напевно, не витримала б. І слухаючи її, він збивається з толку і зі своєї якби, лінії. А мужчини, вони, ті мужчини, які не піддаються впливу і самі по собі, вони мають свій код і в них все добре. У Франческа дуже хороший свій мужський код, але коли він починає слухати інший, то це жесть. Після сестри він взагалі нікакой, в нього нема тяги ні до чого. Трохи видно, що нервує. І в неділю вони були. Видно, вона йому щось, може, показувала. Це 100%, це я не видумую, тому що саме після неї в нього клямка падає. А він же ж в мене в Тіктоці заблокірований. Якось так. Не то, що одні проблеми, а це життя. І він там, де треба його думка, щось знати. Він цього не знає, тому що він слухає свою сестру. І оце місяця два, так я ж кажу, напевно, за своє тирамісу мстить. Дзвонить, казать, займися собою. Це буде лише повод про те, щоб знову щось говорили чи ще щось. Я не знаю. Не знаю. Якось так. Але все добре. Йдемо дивитися селфі-палку. Що мені до них? А, я про те, що якщо я займаюся цією діяльністю, мені все-таки треба стабілізатор якийсь, тому що мені не подобаються деякі відео, там труситься, ще щось. А люди до мене тянуться, підтягуються. І якщо чесно, то я своїми відео дякую за підтримку, але і, ну, з мене, звісно, примір дуже, <laughs> напевно, поганий, але хтось пише, що я комусь є в приклад. От те, як це, якось так. Так що йдемо. Ізобілія, звісно, тут неймовірне. Чого тут тільки нема. Buongiorno. Люблю цей магазин. Тут у нас є ціни, називається MD. І ціни хороші.
Просто проходимося, проходимося. Може, Марії візьму є ці міртіллі. Лохіна, може, є. Боже, мало того, що продуктові, так ще якась обув. До речі, Каппа — це хороша марка. О, ці такі прикольні, але в мене ламберджик. Вже їм 4 роки. Дуже класні, легенькі. Хто це дермантин купує, не знаю, але ми не за цим прийшли. Таке для будинку щось можна, для тварин. Все є, все. Але я прийшла сюди за селфі-палкою. Наче вона зручна, але ціна на неї там була така. Мені здається, що її вже тут нема. А, є. І вона саме така, що її тримати. Мені цікаво, вона ставиться. Так, ставиться, напевно. Так, є підніжка, є світло і тримати її зручно. Тому що в великому магазині я такої не бачила. Не бачила. І там інші ціни. Вона коштує 49 євро. Ну, вони так і коштують. Можливо, вона в інтернеті дешевша. Як добре, що можна в інтернеті подивитися. Отака навіть коштує на Тему. Кажуть, там все дешевше, дешевше. Навіть на Тему 50 євро коштує. Ще отаку знайшла. Але на неї ціни не бачу. І ця така вона попроще, плюс метр 100, а ця просто. Отакий маленький пилісос 25 євро. Це хто помішаний на уборці. Це в кого каміни є, біля каміна бігом, щоб не видно було, що там люди живуть. Ну, мені це не допоможе. Всякі такі розчоски. О, до речі, у мене такий фен є, я з України привезла. Спадзола шуга з розчоскою. Дуже зручно. Воно там, звісно, не буде нічого тобі накручувати, але такий дуже зручний. В них навіть своя марка. Отакий фен 13 євро. Оцей такий покруче, геть закритий, щоб ніхто не свиснув. 35. А оцей, до речі, 13 євро.
Ось кольори. Дуже зручно з розчоскою. Я ж кажу, 15 років тому в Україні як купила, сестра не користувалась, то я забрала, він в мене ще живий. Будь ласка, аж 12 євро, 13. Бачите, тут звичайний продуктовий магазин. І жалко, що нема консультанта. А там, де в спеціальних магазинах, де телефони продають, там такого нема. Так, оця коштує 10 євро. А оця, що тут, що в інтернеті 50. Но вона не розкладається повністю. Ну, для початку, напевно, і такої буде добре. Закінчиться, так закінчиться. Якщо я куплю цю за 10, а потім цю за 50, то нічого страшного. Просто в них тут все не дублюється. Оце розпродується і завозиться щось інше. І от якби я прийду через рік, отакої розчоски вже 100% не буде. А це сфотографую. Вдруг захочу тоді купити. Так що я знайшла свою селфі-палку. 10 євро. Так, оскільки ми в неділю їздили за закупкою, то візьму Марії лише лохіну. 16 євро кілограм. Візьму дві, щоб сюди не їздити. І айсберг, тому що в неділю не було. І все. Покажу ж обзор моєї селфі-палки. Ну, це звичайна. Вона винімається, робиться довшою. Ту, що я не взяла, там, по ідеї, має ще бути якби стабілізатор. Це коли я йду або рухаюсь, воно рухається за мною. І нема оцього такого тремтіння. То дуже класно, хто знімає кулінарні блоги. Я ж кажу, я подивилась в інтернеті саме та, навіть на Тему, де рахується дешевше 50 євро. Открить, подивитися її нереально було, але я думаю, що хороша. Може, я за нею теж ще, якщо буде, то вернуся. Але я цією дуже задоволена. Дивіться, тут є підсвітка, вона на сонячних батареях. І доволі таки, поки я доїхала додому, воно зарядилося. Проблема, що воно не відключається взагалі, ну це не важливо. І вона тут винімається. Так, відкривається вона, ця палка. Ззаді тут вставляється цей світофор. Ну, Він винімається, і ось тут телефон буде. І вона ще вставляється сюди. Це підсвітка ще є. Воно там гарно тримається, все нормально. І батарея класно, що заряджається. О, вже відключилося. Є кнопка «Включити», через Bluetooth воно до телефону підключається. Гарно все виходить, не іскажається, тому що я пам'ятаю, до мене сестра, як приїздила вдруге, вона приїхала з селфі-палкою з китайського магазину. Ну, це теж, напевно, Китай. Але вона взагалі не працювала. Були такі дуже великі, не було взагалі картинки. Дуже добре тримає телефон. Мені сподобалось, зручно все. 10 євро коштує. <clears throat> Потім є, що саме на палці нажав і включилась камера, виключилась. Дуже класно, я вже пробувала робити фото. Класно виходить. От на рахунок фото, що ти на палку собі нажав і зробив фото. В великих супермаркетах, де продаються телефони, всякі побутові прилади, отакого там, звичайно, напевно, не знайдеш. А тут просто, я просто їздила, теж дивилася. Добре, що моя сестра спочатку поїхала, подивилась там з підсвіткою, все, прям супер-пупер наворочено, он теж там щось 60 євро. Ну, а ця мені тут сподобалась, там теж собі можна дивитися, але не винімалася. Вона виймається, до мене ж сестра приїде, розумієте? Мені ж треба буде якісь фото зробити, ще щось. Я надію, що я не буду грузитися. Я так хочу, щоб ми провели добрий час з нею, тому що вони приїдуть лише на 2 неділі. Марія вже їх чекає. А в неї доця на рік менше від Марії, але дуже-дуже добра. Нема такого, що грається в обіжалки. Якось так. Вона тут 1,10 м, наче. Її можна на стіл ставити. Все дуже таке, ну, надійне, можна сказати, не хрупке. Я не продаю, я не рекламую, просто показую, тому що я нікого не бачила. Хочеться спитати у кожного, кого я дивлюся, а якою ви там користуєтесь? Ну, тут, в принципі, дуже таке надійне воно. Треба акуратненько, щоб не зламати, але на статку все поремонтує вище, нижче. Ну, звичайно, до цього всього треба привикнути. І вона не легенька. Вона не легенька. Ну, це таке, краще трохи, ніж в зонтика. Ось така. Може, хто захоче в інтернеті подивитися, то така. Непогано.
Ось. А, виключилося. Вже, напевно, батарейка сіла. Ну, воно в мене буквально 10 хвилин полежало і це зарядилося. Якось так. Будемо знімати. Будемо пробувати, щоб було краще. Але все одно з цим все одно буде якби труситися. А от стабілізатор, то там це. Ну там же ж його і заряджати треба. Цю не треба заряджати, а там же ж для того, щоб він реагував, його треба заряджати. Ну, якось так. Так що буде мені ця така. Всім добра і миру. А, і чим добре, цей світильник можна підзаряджати. Зарядка теж була. Його можна підзаряджати, і це, виходить, вечір, ніч. Дуже класно, дуже прикольно.